Андрій Дубас, він президент Асоціації українських банків, долучається до нашого етеру. Пане Андрію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, радий чути.
В першу чергу, оперативна інформація, яка щойно з'явилася, Рада схвалила е, законопроєкт одинадцять чотириста сімдесят чотири про особливості приватизації державних банків. За проголосувало двісті сорок дев'ять е, нардепів. Як кажуть депутати, це вимога Світового банку, тому закон має бути прийнятий у двох читаннях вже у вересні. Отже, пане Андрію, що це означає? Тепер всі е, банки у майбутньому стануть державними чи як?
Навпаки, приватно.
Ну, дивіться, а, часто буває так, що держава як власник має меншу ефективність, ніж приватний власник е, такого самого об'єкту.
Чи приватними?
Але я не кажу завжди фразу, я кажу часто, тому що в нас є гарні приклади, коли державні підприємства показують класні результати. Дуже банальний приклад, яким користується, напевно, кожен українець: державне підприємство «Документ», в якому можна прийти і оформити там, не знаю, документи, такі як закордонний паспорт. Ну, я так без реклами скажу, у мене таке складається враження, що це Макдональдс в сфері послуг. Знаєте, просто в одному місці все класно, біленько, усміхнені. Тобто я порівнюю це з колишніми цими вірами, чи як це називалося, там паспортні столи, це просто жах.
Повір.
Так. Ось.
Останнім часом є проблеми, направду, за кордоном з Д П «Документ», але це, я так розумію, не проблема цього підприємства, правда?
Це політичні проблеми.
Це політичні проблеми.
Так, так. Тому, тому давайте повернемося до банків. А сьогодні в банківському секторі України є дуже велика частка державного банківської держави, називаємо так, представленої держави. І, звичайно, коли є такий великий перекос, то згідно таких десь, назвемо це так, якби прийнятих міжнародних стандартів, не повинно бути таких великих перекосів. Тобто може держава мати у власності якусь там частку банківського чи іншого сектору, наприклад, але це не має бути там більше п'ятдесяти відсотків. Сьогодні це більше п'ятдесяти відсотків, тому що є зараз в Україні вже п'ять державних банків, чотири великих і один невеликий, який був е, націоналізований через е, ну, перший інвестиційний банк, і зараз, я знаю, Моторбанк також буде. Тому роздержавлення банківського сектору – це те, що ми говорили, про що ми говорили вже давно. І а, просто в перші два роки війни, звичайно, було не до таких, назвемо це так, делікатно моментів, так?
Угу.
А сьогодні, коли вже ситуація більш-менш стабільна, і ми можемо говорити про якісь перспективи, розвиток і співпрацю в рамках міжнародного такого співтовариства, я думаю, що до цього можна повертатися. І те, що вони а, цей закон проголосували, ну, це підкреслює, що ми поступово-поступово, крок за кроком повернемося до тих своїх зобов'язань, яких, які були до повномасштабного вторгнення.
Пане Андрію, зараз оцю новину чує середньостатистичний українець, і я так розумію, от як він може зрозуміти цю історію? Себто був державний банк, а тепер приходить якийсь банкір, злий кровопивець, і каже, це тепер мій банк, і я тепер буду з ним робити що завгодно, і з вашими грошима теж буду розпоряджатися на свій розсуд. Як це буде працювати? Яким чином будуть вирішувати, кому віддавати цей банк? Якийсь конкурс чи що?
А, так, це будуть е, конкурсні засади, тобто це буде продаж корпоративних прав. Не завжди, до речі, е, всі сто відсотків може бути продано акцій. Наприклад, держава може залишити за собою якусь частку, десять відсотків, двадцять відсотків, це не має значення. Другий момент – банкіри – це не кровопивці, а банкіри – це ті, хто створюють і дають можливість розвиватися економіці, надаючи кредити, платячи людям, нашим громадянам і бізнесу великі відсотки сьогодні по депозитах, це близько тринадцять відсотків, тобто це перекриває негативний ефект інфляції.
Так.
І, наприклад, коли ми, банк, який був в державній власності, якусь частку цього банку набуде чи іноземний, чи приватний інвестор, по-перше, Національному банку цього інвестора будуть дуже жорстко аналізувати, тобто не получиться там купити людині, яка має заплямовану репутацію або не має підтверджених доходів цього, ну, таких, які дозволяють їй купити банк. Тому сьогодні, сьогодні панікувати немає чого.
Перевірки є. Так.
Для клієнтів банків нічого не зміниться. Може, навіть і назва не буде змінена того банку державного, в якому вони обслуговуються. Просто буде іноземний капітал вноситись в цей банк і розвивати його ще, ще краще, ніж він розвивається сьогодні.
Почув. Пане Андрію, Костянтин Матвієнко, політичний експерт у нашій студії, і в нього є питання до вас, як я розумію.
Вітаю, пане Андрію. Два, два питання. Перше, куди підуть гроші від продажу цих банків? Чи на поповнення акціонерного капіталу, чи напрямки в державний бюджет? І друге питання, таке прагматичне. Чи зможу я, рядовий пересічний, як сказав Павло, громадянин України, купити шматочок, ну, наприклад, Приватбанку?
Давайте з першого питання, коли продаються акції і власником виступає держава, і якщо вона щось продає, то ці кошти йдуть не в капітал, а йдуть в а, ну, власнику, тобто міняється, міняється номінальний власник, тобто цих акцій, то звичайно, що вони підуть в, а, в казну. Якщо говорити про купівлю, я не знаю, яка буде визначена модель продажу, тобто, бо є різні формати, наприклад, аукціонів, тобто продається якась частка або частка, наприклад, одним великим пулом, тобто не а, передбачаючи, наприклад, там е, міноритарної, наприклад, купівлі якоїсь незначних часток. Тому я не знаю на цей момент, яка буде вибрана формат продажі, чи а, там всіх сто відсотків, чи вісімдесят відсотків, чи ці, наприклад, там частки будуть розділені на якісь менші долі, але скоріш за все, я так розумію, що буде проданий великий пакет, а якщо не повністю, наприклад, сто відсотків пакету, і ці кошти, ну, покупцем буде або одна юридична особа, або фізична особа, яка зможе підтвердити наявність і походження цих коштів, які відповідають там вартості тих акцій.
І друге питання про можливість купівлі, так?
Так.
Відповідь, на правду є. Тобто, тобто я не зможу купити як міноритарник, тому що буде продаватись великий пакет. Я, я вас зрозумів. Дякую.
Е,
Я, я так думаю, я це не стверджую, бо тому що рішення буде приймати, скоріш за все, деякі урядові органи. Я зараз не можу сказати ствердно, чи це буде дотичне, наприклад, там Міністерство фінансів. Скоріш за все, Міністерство фінансів буде визначатися, так як орган управління в державних банках. Бо в нас прийнятий на, на баланс невеликий оцей перший інвестиційний банк, який стягнули в російського власника а, в період воєнних дій, то там орган управління є фонд держмайна.
І тому, наприклад, в залежності, який фонд, який орган управління, він буде визначати процедуру і обсяг тих акцій, які вони готові продати в одні руки.
Пане Андрію, ще питання від мене. Рада цього тижня провалила голосування зі збільшення податків. Зокрема, очікувалося, що документ принесе бюджету цього року близько тридцяти мільярдів гривень. Він передбачав збільшення військового збору з півтора відсотки до п'яти. Ну і введення військового збору у розмірі одного відсотку від доходу платників єдиного податку третьої групи, а також постановлення військового збору для ФОП, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи. Данило Гетманцев вже заявив, що за цей документ голосуватимуть невдовзі скоро іще раз. Але разом з тим Рада може розглянути запровадження податкової системи у п'ятдесят відсотків на прибутки банків. Ми от часто спілкуємося у етері Новини Лайв з фінансовими аналітиками, які зазначають, що банківський бізнес в Україні доволі таки маржинальний. Навіть був експерт, який говорив, що е, цей бізнес в Україні має якийсь рівень прибутку номер один у Європі взагалі. І в цьому контексті для чого е, це вводиться зараз, чи може це ввестися зараз, і чому досі цього не зробили, якщо насправді виявляється, що банкіри так багато заробляють в Україні в період повномасштабної війни?
Дуже гарне запитання. Я почну з кінця його відповідати. Чи, чому не запроваджують? Вже це було запроваджено заднім числом, двадцять третій рік весь банкіри працювали як акціонерне товариство, так? Тобто як будь-яке акціонерне товариство, воно сплачує податок на прибуток в розмірі вісімнадцять відсотків. В грудні місяці двадцять третього року, на самому завершенні цього року, було прийнятий закон, що банки повинні сплатити не вісімнадцять відсотків, а п'ятдесят відсотків, будучи аналогічним акціонерним товариством, і з двадцять четвертого і наступні всі роки платити не вісімнадцять, як усі, а двадцять п'ять. Тобто сьогодні банки, по-перше, вже сплатили великий податок. І, до речі, я хочу підкреслити, що ці податкові надходження в перші місяці двадцять четвертого року, пригадуєте, коли в нас була епопея з підтримкою американців і європейців великого пакету допомоги, і тоді держава дуже потребувала
Угу.
в то фактично тих додаткових двадцять чи двадцять п'ять мільярдів це, це було дуже хороше плече. Тепер сьогоднішня ситуація. В Міністерстві фінансів зазначили, що дір...
Допомогли банки тоді, та? Просто на момент якийсь втратили вас, тоді допомогли банки, так, пане Андрію, правильно розумію?
Так, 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 абсолютно. На цей момент банки е, сплатили підвищений податок п'ятдесят відсотків у двадцять третьому році, і тепер з кожного наступного року платять підвищену ставку двадцять п'ять відсотків, тоді як інші акціонерні товариства платять вісімнадцять відсотків податку на прибуток. Чому сьогодні е, додатковий податок знову запроваджуватися буде мати вже більш негативний, е, негативний, скажімо так, ефект, ніж минулого разу? Сьогодні Міністерство фінансів констатує, що в них є дірка в бюджеті на потреби оборони, е, тому що фактично з податкових надходжень ми фінансуємо сьогодні весь сектор обороноздатності, не вистачає там біля п'ятисот мільярдів гривень е, за останніми даними.
Якщо сьогодні підвищать знов податок, наприклад, для банків, це закриє питання для Міністерства фінансів плюс додаткових двадцять мільярдів. Воно не вирішить в порівнянні з п'ятистомільярдною діркою, цих двадцять мільярдів – це не те, що потрібно. Є інший варіант – внутрішній борговий ринок, який може набагато краще спрацювати для Міністерства фінансів. Тобто, коли ліквідність у банках або гроші, які є у банках, розмістити або позичити Міністерству фінансів під там невисокий відсоток, наприклад, і це можна говорити про суму там сто мільярдів або сто двадцять мільярдів О В Д П, які банки могли би, наприклад, викупити в Міністерство фінансів. І я думаю, що цей другий варіант, він є е, кращим і для Міністерства фінансів, і з боку банківського сектору в цілому. І саме через те ен бе у і Мінфін, вони якраз за такий сценарій виступили і виступили проти е, вдруге е, підвищувати е, до п'ятдесяти відсотків податок на банківський, на, на банківський бізнес. Тому дискусії, звичайно, тривають. Ми в цих дискусіях теж приймаємо участь. Я думаю, що фактично в нас є три опції, як можна в Україні збільшити доходи державного бюджету. Це підвищення податків, це запозичення на внутрішньому ринку або е, ця, е, друк додаткових грошей, емісія. Ну, повірте, якщо це емісія, то це керунок просто в один напрямок, рух в один кінець, якого потім дуже, дуже непросто вибратися. Я думаю, що перші два підвищення податків, скоріш за все, для секторів різних нам не уникнути, і внутрішній борговий ринок зможуть забезпечити ті потреби, які потрібно Міністерству фінансів для обороноздатності.
Наостанок, пане Андрію, два коротких питання. Чи може банківська сфера, банки загалом по Україні знайти п'ятсот мільярдів гривень, аби запозичити під низькі відсотки Україні ці кошти, аби закрити цю дірку в бюджеті оборонному? А, а по-друге, чи бачите ви, чи відслідковуєте, як населення українське реагує на новини про підвищення податків? Ну, можливо, депозити почали різко знімати, або навпаки кредити брати, і знаєте, все це у клунок за спину і кудись на далекі гори або на швидкі гірські ріки, як то кажуть.
Я думаю, що всю суму п'ятсот мільярдів – це дуже величезна сума навіть для українського стійкого банківського сектору, щоб е, опрацювати її на внутрішньому борговому ринку, я думаю, що це е, неможливо. Тобто якусь частину, звичайно. З приводу підняття податків, звичайно, підняття податків е, – це завжди є неприємна е, така скандальна історія, яка не подобається нікому. Але в даному випадку, знаєте, мені подобаються думки, які лунають сьогодні в цій дискусії. А, можна ж збільшувати податки або скорочувати розходи, або, наприклад, там ефективніше налаштовувати, наприклад, державний апарат, державний процес. Я думаю, що можна активно попрацювати в напрямку пошуку додаткових ресурсів через, наприклад, детінізації економіки, пошуку додаткових коштів через вдосконалення митних процедур, тобто, щоб в нас не було якогось сірого імпорту, де, де, де уникається сплата податків. Тому я думаю, що треба і туди дивитися, але ну, в умовах війни, коли ми виживаємо, те, що підніматимуться податки, я думаю, що це факт, який, ну, скоріш за все, нам не, не вдасться уникнути. Ми в банківському секторі вже це пройшли в минулому році і цього року сплачуємо підвищений податок двадцять п'ять відсотків. Я думаю, що інші сектори економіки, скоріш за все, як би вони не хотіли, але, напевно, стикнуться з цією історією також.
Пане Андрію, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Сьогодні у нас з вами такий взагалі капеллук, не змовляючись, однаково одягнулися та <laughs> жартують у коментарях. А дякуємо за те, що трішки привідкрили от завісу банківської сфери і за вашу думку. Андрій Дубас, президент Асоціальної Асоціації українських банків, з нами спілкувався на зв'язку. І ми повертаємося до нашої студії. Тут у студії День Лайв сидить Костянтин Матвієнко, політичний експерт. В першу чергу, от без образ, але, пане Костянтине, от мені здається, що ну що ще міг би сказати представник банківської сфери? Ну грошей багато у нас немає, але трішечки позичимо під невеличкі відсотки. Чи справді а, вам а, здається, що так як пан Андрій зазначив, та, що е, не потрібно більше податків вводити? Чи все ж таки цей високомаржинальний, як зазначають фінансові експерти, ринок може дати більше грошей?
Ну, мені було приємно спілкуватися з паном Андрієм. Ми маємо справу справді з серйозним компетентним фахівцем уже нового покоління, що, що очевидно, навіть по одягу, про який ви згадали.
Та, та, та.
А тепер, що стосується, пан Андрій дуже слушно сказав, що можна підвищувати податки, а можна оптимізувати державні видатки. Так от, державні видатки в Україні справді не оптимізовані. Між іншим, мало хто знає, а державний бюджет України профіцитний. За рахунок, звичайно, наших західних партнерів. Тобто, якщо так грубо сказати, пенсії українським пенсіонерам виплачують американські платники податків. От навіть так. Але, розумієте, коли ми підвищуємо податки в умовах важкої ситуації в бізнесі, то ми підвищенням податків не збільшуємо надходження до державного бюджету, а зменшуємо, тому що бізнеси закриваються.
Угу.
От прилетіла ракета туди, прилетіла ракета сюди. А порахував хтось, скільки зазнало збитки малі і середні підприємства, скільки домогосподарств, які жили з цього бізнесу, просто припинили з нього отримати доходи.
Або навіть перебували в цьому місті і не в епіцентрі вибуху, але внаслідок цього вибуху подумали, а я не буду чекати, поки прилетить і поїду кудись.
Так. Саме... Саме, саме так. Тому в даному разі зменшення державних видатків, от ми чомусь створюємо нові міністерства. Ну, нам мало міністерств, давайте натворимо нових. Значить, але дуже акуратно, я б казав би, адресно підвищувати податки справді для тих сфер, які це ще витягнуть, які це ще, які від цього не загнуться, які залишаться надавати товари і послуги української, які підтримуватимуть український ринок. От так би я це бачив. Але, на жаль, оця от гетьманцівщина, як каже Олег Саакян, вона просто рулить в українській політиці і веде, як на мене, до серйозного для посилення економічних проблем для країни.
Це та історія, коли людей, українців, порівнюють з гусаками і стараються їх якось общипати непомітно для них самих.
Так, обскубують це по, по максимуму. Розумієте? І ще одне джерело підвищення доходів. Детінізація, правильно. Корупція. Пам'ятаєте, що, що скільки в багажниках мільйонів євро у нас возять різні бухгалтери, пов'язані в тому числі і з фірмами, які працюють на оборону України. Тобто повернення грошей, які вивезли за кордон в перші е, дні війни, а там десь тридцять чотири мільярди раз, невідомо куди пішли з рахунків Міністерства оборони, і потім ще була одна дуже велика сума. Тобто от вам уже десь відсотків десять цієї суми, про яку говорять п'ятсот мільярдів, уже можна буде повернути. Оці всі речі, а це вже питання, до речі, і спецслужб, і Мінфіну, і неформальних стосунків нашого президента з крупним бізнесом і так далі.
Що думаєте ви, шановні глядачі, з цього приводу? Ця постійна дискусійна тема, як з одного боку витримати і якось вижити протягом цього бюджетного року, при тому залишивши живими своїх громадян. Ну, зрозуміло, що податки потрібно платити, але ж всьому завжди, як зрозуміло усім, є якась межа. Пишіть, зазначайте, чи погоджуєтеся з нашими спікерами. У нас сьогодні і банківські працівники, і політичні експерти, є і депутати зі Львова, так, які вмикаються. Тому зазначайте, ви також є свого роду сценаристами нашого етеру, тому що можете ставити питання, можете свої думки писати, і це все враховується.